Всім доброго дня, дев'яте листопада, вже пізня осінь, похолодало. Хто ще не встиг, може зробити собі ось такі саджанці. Сам виростити. Ось окуліровкою був прищеплений з кісточки персик. Гарно тут видно. Чудово прижився. Це київський ранній. Будуть уже плоди на наступний рік. Можна його пересаджувати. Ось ви бачите, нектарин теж перещеплений на персик з кісточки. Гарно, чудово прийнявся. А цей буде чекати весни, щоб зробити окуліровку або покращену окуліровку. Як самому зробити такі саджанці? Ось дивіться, кісточка. Їмо персики, собираємо кісточки спілого бажано персика і садимо сантиметрів тридцять-сорок в ширину і двадцять сантиметрів одну від одної. Беремо кісточку і по двадцять сантиметрів розставляємо. І так весь ряд. Потім беремо, загортаємо. Можна листям трошки нагребсти. І ждемо весни. Будуть опади, дощі. Наше насіння, кісточки будуть набирати вологу. І весною, коли вже піде тепло, потрібно поливати, щоб була волога. Потім прийметься, і ми будемо дивитися. Ось так робляться саджанці. Вдома, в домашніх умовах, все просто. Гарних врожаїв. Підписуйтесь на канал. А головне – мирного неба.